Ти не втечеш від мене, їжацюго. Що таке? Недостатньо швидкий, щоб наздогнати мене, яйцемене? Ха-ха-ха. Це так не скінчиться, Соніку. Ну добре, будемо дивитись, як це ніколи не скінчиться. Все, досить! Все, що можна було очікувати, я не очікувався, тож немає нічого, щоб я очікував. Все, давай. Ем, ну добре, прикольні роботи.
So much is said about love, but not enough is said about the way you love. Ooh, you love me.
Ну і це реально все, що є в цього доктора Яйцемена Роботніка? Ну, ось що в мене є, як ти бачиш. Я спіймав тебе. Це справжній крок у майбутнє. Якщо я отримаю твою силу, ах, я зможу стільки всього створити, стільки знищити. Це мій останній шанс. За тільки одного тебе. Якщо б ти знав. Сонік! Ні! Бувай! Ні! Ні. Ні. Хоча це може бути корисним. Так, мені ще трошечки залишилося і... Ні, на мій новий дім все ж таки не вистачило. Усіх вітаю, друзі, з вами знову я, Смагард. І як ви могли побачити, моя кузня кудись зникла. Справа в тому, що вона мені набридла. Вона така маленька, там взагалі нічого не поміщається. Ще постійно об цей стіл треба битись.
Коли ви вже почнете битись?
Тому я вирішив збудувати ось такий новенький будинок. Але дерево закінчується дуже швидко. А рубати взагалі не хочеться. Бо хоч зима і не така холодна, як була на Різдво, все одно трохи холодно. Але, можливо, селяни щось зроблять. І не звертайте увагу на цей аванпост розбійників. Там розбійники добрі, вони не атакують. Але селяни все ж таки нарубають все.
Ні-ні-ні, я не піду в таку погоду за дровами. Треба дрова, наруби сам. В смислі? І тобто тепер я повинен піти в холод та голод, щоб нарубати вам дров на селянський маєток?
А може нагадати тобі, що я безкоштовно даю тобі зброю, яка може з одного пострілу знищити толпу росіян, і ще хочу нагадати, що в тебе лежить ядерний T N T, який може зруйнувати півмісяця. Тож нарубай, будь ласка, дрова, і ми не розберемо твій дім на шматки.
Я шматками.
Нічого собі ви чолові. Все на мене перекинули, ще й мій будинок неіснуючий розібрати хочете. Але добре, все ж таки не так і холодно. Мінус два градуси. Нормально, зараз добуду трохи і будемо вже. А, що? А!
One eternity later.
А, хто ти такий? Це ти хто такий? І взагалі, де я? Який зараз рік? Хто наш президент? Де? О.
Привіт, Смагарде, що це за блакитний згусток суперенергії?
Я звідки знаю, він взагалі хто? Мене звати Сонік, я блакитний, ну хоч не жовтий.
Розповідай, хто ти такий, що ти тут робиш?
Добре, я Сонік, блакитний згусток суперенергії. Я випадково потрапив на вашу планету, Землю. І за мною почало полювати дивно психоненормальне яйце. І це яйце ледь мене не вбило. В останній момент я зміг добратися до вас. Зараз розповім детальніше. Хм, що ж це за штука?
Омашеруй.
Хм, невже ця штука дозволяє телепортуватися в різні куточки світу? Я зможу отримати ще більшу силу. Але, докторе, ви ж навіть не можете здолати цього ї... Здивував, я не буду спати годинами, аби створити нових роботів, з якими Сонік не впорається. А ти знайди мені цього їжака! Знайди негайно! Так, звісно, докторе.
Хм, поки нічого нема. Тільки болото, в якому, я впевнений, точно здихали руськи. Поки я нічого не бачу. Роботи на розвідку. Скануються чанки блакитного електричного їжака виявлено. Відмінно, повертатись, щоб вас не помітили, поки облаштуємо базу. Стоун, я вже створив суперроботів. Якщо ти не знайшов їжака, їжака, я дам тобі дуже круту роботу. Тож кажи, що ти, блін, знайшов? Гарні новини, докторе. Я знайшов Соніка та ще деяких людей. Здається, це його друзі.
They are my friends.
Дуже добре. Надсилай координати. Я влаштую цьому їжаку таке, таке, що він, що він, що він, таке, що він, взагалі, що він. Тобто ти можеш розігнатися до тридцяти кілометрів на годину? Ну так, дивись. Бач, за пару секунд все селище обіг. Нічого собі. Може, і мені б таку силу.
Ну тоді помістимо тебе в генератор, будеш крутити педалі, буде нескінченно багато енергії. Як тобі таке? Хе-хе-хе.
Докторе, бачу, ви не без перемоги. Не бажаєте каву з молоком австрійських кіз? Я схожий на амбіцила? Звичайно, я буду, я обожнюю твій рецепт. Це мої роботи, Метал Соніки. Вони сильніші за Соніка в сімдесят шість дванадцять раз. В них є дуже швидка швидкість, а все інше ти скоро побачиш.
Так, здається, все повинно працювати. Тут велик, а Smagard повинен його кру- крутити.
Агов, я пожартував, може не треба? Добре, зараз бігаю по селу, подивлюсь, де можна це встановити. Агов, друзяки, там яйцемен!
Ого, це ти, містер Яйко Робот Роботнік. А я бачу, що ти містер друг Соніка. Давай ти віддаєш мені їжака, а я даю тобі мої секретні розробки. Ем...
Ха. Ні, ми тебе переможемо.
Та невже? Ну тоді переможіть їх. Знайомся, Соніку. Метал Соніки. Суперробот, який в сімдесят два дванадцять раз сильніший за тебе. Мені листить цей косплей, але є кілька неточностей, хоча це... Ау! Ну тоді ви собі змагайтеся. Я піду дивитися все з дрона. Ну добре тоді, подивимося, як ви швидко зламаєтесь. І це все? Вони взагалі за п'ять секунд ламаються. Цей доктор Смердотнік думає, що реально зможе знищити Соніка? В тебе поразка, в тебе поразка, в тебе поразка. Соніку все добре. А ти ще хто такий?